Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо з вами дуже смачний, швидкий та легкий у приготуванні сніданок. Готується він дуже легко та просто, а виходить неймовірно смачно та поживно. І для приготування сніданку нам знадобляться такі продукти. Це тортилья, замість неї можна використовувати звичайний лаваш, яйця, шинка. Замість шинки це може бути м'ясо, гриби чи тунець, сир. Сир у мене плавлений у пластинах, можна використовувати звичайний твердий сир, помідори і листя салату. Замість салату можна використовувати шпинат. Так як сніданок швидко готується, то спочатку приготуємо всі інгредієнти. Тож помідор нарізаємо тоненькими кружальцями.
Шинку нарізаємо на тонкі слайси.
Коли всі інгредієнти готові, будемо готувати сніданок. Беремо яйця, підсолюємо трішки і збиваємо до однорідності. Пательню змащуємо невеликою кількістю олії і добре розігріваємо. Тепер у добре розігріту пательню виливаємо наш льєзон, рівномірно розміщуємо його по всій пательні і зверху викладаємо нашу тортилью. Трішки притискаємо її і обсмажуємо буквально одну-дві хвилинки.
Перевертаємо, кладемо начинку. Це в мене знизу сир кладемо, шинку. Робимо це швиденько. Так, листя салату, помідор.
Знову кладемо сир і накриваємо швиденько другою половиною тортильї. Гарно притискаємо за допомогою силіконової лопатки і обсмажуємо буквально одну-дві хвилинки до світло-золотистого кольору.
Коли обсмажилось, перевертаємо на інший бік і обсмажуємо з іншого боку ще дві хвилинки. Все, тепер готовий сніданок. Виймаємо, кладемо на блюдо і подаємо до столу.
Обов'язково спробуйте приготувати. Готується дуже швидко, а виходить надзвичайно смачно. Отже, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням та не бійтесь експериментувати.